Потішити себе ковбасою та сиром українці прагнуть не лише на свята. Придбати таку смачну і, головне, якісну продукцію можна на ринку «Столичний». За м'ясними та молочними смаколиками прямуємо до пані Світлани.
У нас домашня продукція, колбаски печені, колбаски копчені, є балички, також печені, запечені і закопчені. Дуже смачні, дуже є індича ще колбасочка також домашня. І є балички, вирізочка, все дуже смачне. Дуже завоз у нас кожні три дня нам приходить новий товар.
Везуть цю продукцію із Чернігівщини. Там увесь асортимент м'ясних виробів готують на фермі, розповідає продавчиня. Одним із найпопулярніших товарів серед покупців нині є балик.
У нас баличок яблучко. Він робиться із стегенця, і дуже він смачний, він дуже сочний, ніжний. І ну, по смаку добрий смак у нього.
В середньому ціна на ковбаси та балики коливається від трьохсот до чотирьохсот гривень за кілограм.
У нас ціни дуже доступні. У нас найвища ціна це йде чотириста двадцять гривень. Вирізочка у нас трошечки дорожче йде по сімсот гривень, а так триста дев'яносто, триста, триста двадцять, чотириста.
На додачу до смачної ковбаси тут можна придбати і якісний сир.
Моцарела у нас два види. Є моцарела сулугуні, вона йде тверденька, як сулугуні домашні. І є розсольна моцарелка, вона менш жирна, більш дієтична і трошечки солоніша, розсольна. А та моцарелка домашня, вона гарно плавиться і можна на салатики, можна на піцу, хто як полюбляє. Також у нас ще є халумі сир гриль. Він не розтікається, він тримає гарну форму. Його можна на грилі, його можна на сковородочки жарити. Він держить формочку. Ви можете його нарізати соломку, як ви бажаєте. І він буде так, як ви зробите, приготуєте, так він вам і буде.
Крім того, у продажі є козина та овеча бринза.
Овеча бринза, вона більш витримана, вона трошки солоніша. Ну, її на банош беруть, там, хто як полюбляє, хто до кави також п'ють. А козина, вона є з зеленню, є з пожитником, з горішками і є чисто класична, вона менше сольона.
Вартість сиру порівняно із минулим роком зросла, проте не набагато.
Трошечки піднялися ціни, ну не набагато, там Ну, мінімально на десять гривень.
Придбати у пані Світлани можна навіть десерти.
Десерти у нас декілька видів. Так? Це творожок, наш творожок, він збивається з вершками і додається фруктовий наповнювач. Вишенька, малинка, ну хто, хто як бажає. Да? Сирочки також звичайний наш творожок, без добавочок, без наповнювачів, всередині немає там нічого, просто зверху шоколадиком. Це все формочка готується вдома і все нам доставляється.
Також однією із найпопулярніших солодких пропозицій є молозиво.
Молозиво – це саме перше молочко жирне, хто знає, в кого бабусі були там, да? Саме перше молочко, воно збирається, додається туди яєчко, додається, можна додати, можна додати цукор, хто як бажає. Ви знаєте, я ще почула, мені сама не знала, ну, що солене, всі запитують солене. У нас воно сладеньке, да, додається ванілечка, сладеньке, дуже смачне.
Тож не зволікайте і мерщій купуйте свіжу, якісну та корисну домашню продукцію на ринку столичний. Альона Шевченко, Станіслав Росик. Спеціально для Апостроф TV.